Всім вітання. Коротенький відеоанонс. Ми завантажили знову машину, інструменти. Ну там, крім інструментів, ще деякі передачі є. Все не брали, ми їдемо. Значить, що тут буде? Їдемо монтувати котельню на Львівщину. По-перше, хто, можливо, десь там із Львівської області цікавиться таким котлом, можна буде побачити вживу, бо на Львівщині ще немає, є в інших областях. І особливості тієї котельні будуть в тому, що там і теплотраса, ну теплотраса не раз буває, але там теплотраса із рециркуляцією, тобто буде ще рециркуляція, газовий котел, твердопаливний котел, автоматично, ну, кімнатний програматор, як ми робимо, <clears throat> який буде керувати одночасно і газовим, і твердопаливним. І крім того, буде рециркуляція, і крім того, ще буде перемикання автоматичне теплої води від змійовика теплообмінника і від газового котла. Тобто ми ще так не робили, це буде перше. Ми будемо самі вчитися і побачимо, що з того вийде. Тобто очікуйте, десь ми щось знімемо, може нам не буде часу знімати під час роботи, огляд знімемо, тому що далека дорога, від нас більше як 300 кілометрів, але ну, якийсь огляд короткий зробимо, побачимо, що з того вийшло. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.